waar die nog. Wat is op de bed in mijn hand. Die dan nog lang niet belang. Tils me ne piet man onder, tils me ne piet wel aan. демонстративно ламати цей розводний ключ, яким політики розводять українську молодь. А тепер, тепер Ми щойно були свідками того, як молодь, послухавши обіцянки політичних сил, які були як ми не просто легко давалися і легко розбивалися, тобто не виконувалися, розірвавши той розлавний ключ в лапках, яким політика розводять молодь, ми започаткували новий. Крок в молоді політиці, що політики будуть відповідально ставитися до молоді до молоді і будуть виконувати обіцянки, які давали молоді. У нашій компанії з дві мети насправді. Одна мета це тиснути на політиків, і поки що ми це робимо дуже аніжно і дуже так ну, інтимно, толерант. відсила толерантно, відсилаємо інвести там, на адресу Верховної Ради, пускаємо бумбашки. Але ж, ну. При молоді може колись теж урватися. і ми всі пам'ятаємо, як це в 2004 році було.